Урок 111. Огляд пройдених уроків для ранкових і вечірніх оглядів. Приділяємо 2-3 хвилини зранку і ввечері. Урок 91. Чудеса видно у світлі. Скажи: я не бачу у темряві. Нехай світло святості та істини освітить мій розум і змусить мене побачити невинність усередині. Урок 92. Чудеса видно у світлі, а світло і сила єдині. Скажи: я бачу силу, Божий дар мені. Моя слабкість – це темрява, яку його дар розсіює, даючи мені свою силу зайняти її місце. Кожну годину нагадуй собі: чудеса видно у світлі. Кожних півгодини нагадуй собі: чудеса видно у світлі, а світло і сила єдині. Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям. Ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти. Це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі. І незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Дякую за проведений зі мною час. Мир вашому дому.